Раннє плавання є чудовим стимулом до активного розвитку малюка. Такі заняття зміцнюють його здоров'я, загартовують та дарують безліч позитивних емоцій. Кожне заняття традиційно починається з привітання. Дітки адаптуються до води, знайомляться та вчаться займатися в колективі. Продовжується урок розминкою. Вона побудована таким чином, щоб активно працювали усі групи м'язів, розігрівались та зміцнювали тіло маленького плавця.
Науково доведено, що раннє плавання – це найкраща система оздоровлення малюків. Такі заняття загартовують, розвивають імунну, дихальну та серцево-судинну систему, укріплюють м'язи та формують правильну поставу.
Наступна частина заняття – пірнання. Завдяки вродженому рефлексу затримки дихання малюки швидко та легко вчаться плавати під водою. Кожне заняття містить елементи гри, адже, як і в будь-якому навчанні, в першу чергу малюка потрібно зацікавити. Пісеньки, віршики та потішки – основні помічники інструктора раннього плавання. Заняття відбувається в комплексі «Підкова», який використовує сучасні системи очистки води без використання хлору та забезпечує малюкам максимально комфортні умови для занять.
Оптимальна температура води для занять з маленькими дітьми 29-30 градусів. Така температура стимулює малюків активно рухатися у воді, при цьому не перенавантажує серцево-судинну систему.
Мамині обійми, поцілунки, контактна імпровізація – це частина кожного заняття, оскільки раннє плавання не лише зміцнює дитяче здоров'я, а й дарує малюкам неймовірну радість та насолоду. А що може бути ціннішим для кожної мами, ніж щира посмішка та сміх її дитини?
Вода – найкращий масажист для маленької дитини, ласкавий і дуже ефективний. Вона стимулює нервові закінчення, чим покращує кровообіг і зміцнює нервову систему, а також стимулює головний мозок, що покращує інтелектуальні здібності малюка, обмін речовин, сон та апетит. Тож запрошуємо у школу раннього плавання від родинного центру «Сімейка».